З нагоди тридцятиліття відновлення канонічної вірменської апостольської церкви у Вірменському соборі відбулась урочиста літургія. Опісля освятили новий реліквіарій, у який помістили мощі трьох святих – Григорія Просвітителя, його сина і папи римського Климента. Він стане частиною виставки, яку сьогодні відкрили у соборі. Там зібрали більше сорока експонатів. Це предмети, які розповідають про життя вірменської громади Львова.
Є представлено предмети літургійного вжитку Вірменської апостольської церкви і є предмети, представлені літургійного вжитку Вірмено-католицької церкви. Ці предмети пережили весь період радянський, тому що були в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році заховані, вони, вони зберігалися в церкві, ніша сейф, і вони пережили весь радянський період от в цій ніші сейфі.
Також є і сучасні експонати.
Голуб-мироносець, так, він є справді для Вірменської апостольської церкви дуже типовим, він не використовується в інших. Зберігається святе миро, і я думаю, що цього року всі ми зможемо спостерігати, як він буде використовуватися, тому що на Водохреща цього року, власне, Вірменська апостольська церква на площі Ринок у Львові буде провадити обряд освячення води.
Упродовж тисячі років на території України були різні єпархії вірмен, але єдиної української єпархії не було. двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було зареєстровано становлення канонічної діяльності вірменської церкви в Україні.
Львовский храм, знаете, он э, не только э, украшает наши приходы Украины, но и приходы Польши, потому что э, Львовский храм, можно сказать, одна на две страны у нас.
Львівський храм не тільки прикрашає наші приходи України, але й приходи Польщі, тому що львівський храм, можна сказати, один на дві країни. І нам сьогодні радісно відзначати це свято разом з Україною, так як незалежності України теж тридцять років.
С Украиной, так как Украина, незалежность Украины тоже тридцать лет, и э, это радостно не только совпало, а ногу в ногу идут они друг к другу.
І це не тільки так співпало, а нога в ногу вони йдуть поряд.
Хоча єпархію зареєстрували у дев'яносто першому, храм вдалося повністю повернути вірменській громаді у дві тисячі третьому. У радянський період тут було фондосховище Львівської картинної галереї.
Мені було б дуже приємно, бо я тут живу вже е, до того, як відкрили храм другу частину. Було б дуже приємно, що місцеві мешканці, українці, поляки, інші приходили і говорили, коли нарешті відкриється. Вони ставили квіття там, де брама, головний вхід. І всі мріяли і чекали, коли нарешті відкриється цей храм. І вже з третього року, дві тисячі третього року храм діє повністю.
Вірменський кафедральний собор – пам'ятка архітектури національного значення, належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Це єдиний храм Вірменської апостольської церкви на західній території України. Іван Кадусько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.